Життя в пісні від колиски до могили. Саме під такою назвою пройшла мистецька акція в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Найдавніші автентичні зразки пісенної творчості представила музикознавець, член Національної спілки композиторів України Леся Турянська. Деталі знають наші коломийські кореспонденти.
Леся Турянська – фольклорист, етномузиколог, випускниця Коломийської музичної школи, Львівського музичного училища та консерваторії, член Національної спілки композиторів України. Вона народилася у Печеніжині, проте рідним для Лесі Турянської стало село Корнич, у якому пройшло її дитинство і юність.
І моя дипломна робота була по автентичному фольклору села Корнич. Мені вдалося записати дуже багато пісень, більше як 100. Ці пісні були дуже старовинні і зраджують дуже такі глибокі корені.
Саме ці пісні пані Леся представила коломиянам. Композиції виконували старожили Корнича, що народилися ще у позаминулому столітті. Тому усі твори є автентичними та унікальними.
Я дуже щаслива, що мені вдалося зберегти цей матеріал і про історію, і про побут, і про фольклор.
Представити фольклор рідного села широкому загалу Лесі Турянській допомогли односельчани. Народний майстер Катерина Романенчук уже 3 десятиліття займається ткацтвом і вишивкою. Жінка каже, намагається відновлювати старі орнаменти і додавати до них свої.
Народне ремесло, ну, бо це наше, щоб це не забути було, щоб не пропало українське. Ну, як є наше, ми дотримуємося давнини, то ми і збережемо культуру свою і надальше.
Фольклор поступово відроджується, каже Леся Турянська. Щодо пісень, то у Львівській консерваторії є науково-дослідна лабораторія, де зібрані пісні з усієї Західної України.
Моя дочка також йшла моїми слідами, і вона записала 5 тисяч одиниць по всьому Покутті і Гуцульщині, так що цей матеріал зберігається.
Гостя зізналася, що улюблених пісень у неї багато, але серед них старовинна колядка, яка особливо припала їй до душі, і навіть погодилася для нас заспівати.
Же ой по горі, горі, там пави літають, там пави літають, та й піря роняють.
Яскравим ілюстрованим доповненням мистецької акції стало слайд-шоу весільних світлин з приватної колекції лікаря-офтальмолога і краєзнавця Миколи Ганущака.